Вітання! Вашій увазі результати четвертого туру Ліги Європи сезону 23-24. В групі А Фрайбург розбив ТСЦ 5-0. Вестхем мінімально переміг Олімпіакос 1-0. На перших місцях тут Вестхем і Фрайбург. У п'ятому турі зіграють ТСЦ проти Вестхема та Фрайбург проти Олімпіакоса. В групі Б АЕК дома програв Марселю 0-2. А Аякс дома поступився з таким самим рахунком Брайтону. На перших місцях тут Марсель та Брайтон. А в п'ятому турі зіграють Марсель проти Аякса та АЕК проти Брайтона. В групі С Бетис розгромив Аріс 4-1, а Рейнджерс мінімально переміг Спарту 2-1. Бетіс та Рейнджерс тут займають перші місця. В п'ятому турі зіграють Рейнджерс проти Аріса та Спарта проти Бетіса в групі D. Аталанта мінімально перемогла Штурм 1-0, а Спортинг переміг 2-1 Раков. Аталанта та Спортинг тут очолюють групу. В п'ятому турі зіграють Аталанта проти Спортинга та Раков проти Штурму. А я зараз зупинюсь, ви поставите вподобайку, підпишетесь. Я пішов далі. В групі І Ласк впевнено переміг Уніон 3-0, а Тулуза перемогла другий склад Ліверпуля з рахунком 3-2. Ліверпуль та Тулуза займають перші місця. В п'ятому турі очікуються такі матчі: Тулуза проти Уніона та Ліверпуль проти Ласка. В групі F Рен впевнено переміг Панатінаїкос 3-1. Макабі Хайфа дома програв Вільяреалу 1-2. Рен та Вільяреал – лідери цієї групи. В п'ятому турі будуть такі матчі: Макабі Хайфа проти Рена та Вільяреал проти Панатінаїкоса. В групі G Славія перемогла Рому 2-0, а Сервет переміг Шериф 2-1. Славія та Рома – лідери цієї групи. В п'ятому турі зіграють Сервет проти Роми та Шериф проти Славії. І остання група огляду H. Гекен програв дома Мольде 1-3, а Карабах мінімально поступився Байеру 0-1. Байер та Карабах очолюють цю групу. Зазначу також, що Байер уже пройшов далі. А в п'ятому турі зіграють Мольде проти Карабаху та Гекен проти Байера. По статистиці Лізі Європи маємо таке: Фріц. Вард-Проуз є кращими асистентами, 4 результативні передачі, а кращими голеадорами є Гріфо та Педро з 4 голами. Дякую за перегляд, дякуємо ЗСУ, переможемо!